Ми вже приїхали з Андрійком нашим на квартиру до Альони. Зараз покажемо, як тут гарно мій чоловік вже поклеїв і шпалери, і все таке біленьке, навіть люстру повісив. Настюнька полізла вже на другий поверх. О, дивіться, яке все білосніжне. Там диван стоїть, зараз ми туди дійдемо. О, ось дивіться, вже і світильнички. О, такі досить класні. О, так класно виглядають на стелі. Їх багато буде. О, це тут буде взагалі світло-світло. В кухні буде класно.
О, тільки вона ще ж не ви- виставлена.
Так. Ось, ну навіть не видно <laughs> взагалі ж. А ось так, коли приближу, бачите, це шпалери. Вони ще будуть фарбуватися під якийсь колір, можливо, молочний, якийсь такий світленький. Щось таке світле, мабуть.
Якась така слонова кістка плюс-мінус.
Да, чи слонова кістка, так. А ось ця люстра, бачите, яка тут стеля буде досить висока. Та, сонце, зараз прийду до тебе. Тут буде ще біла натяжна така стеля. Ось тут, ну, ще пізніше трішки, бо поки що вони заїдуть так, поживуть, а потім, можливо, влітку вже натягнуть. Дивіться, які красиві. Така люстра гарненька. Ось така скляні такі штучки. Ой, класно. Взагалі, Альонка молодець, таку люстру вибрала. Чудово. Вже тут поставив чоловік розетки а, під,
Пиздец.
під телевізор. Тут буде на стіні у них телевізор колись, ну, поки що не хочуть. У нас є такий беушний, але не хочуть. <laughs> Їм треба вже новий, гарний, якийсь такий сучасний.
А, ну.
Так, ось там кухня. Вон, бачите, тут я фарбувала колись ці укоси. Чоловік, мабуть, вже не перефарбовував, да, Андрюш? Так само і <laughs> залишив.
Ну, смотри.
Так, нормально, воно все закриється там цими а, шторами, але, в принципі, непогано ми пофарбували. Сьогодні, мабуть, допоможу йому ось тут все поприбираю. Знову нема десь де стати. Я гадала, що тут всі меблі вони тут поставили, а вони якийсь диван, Настя каже, на другому поверсі.
Мам, я хочу туалет.
Ага, там якась тумба стоїть, це, мабуть, у ванну кімнату, да?
Мам, я хочу.
Чи ні, Андрюш?
А, да.
Да, оце, бачите, така біла туалет.
Мам, я хочу туалет.
Настя, да.
Щас, щас побіжимо. Це вже, бачите, під ліжко.
Пішли, я тобі накрию.
Конструкцію ось таку поставили вони під ліжко свою. А, це все ліжко, тут його тільки треба зібрати буде. М-м. Ой, то до кінця тижня вже під Великодень вони вже хочуть тут. Великодній день зустрічати в своїй новій квартирі.
Підемо ще зараз на другий поверх, ще там вам познімаю, покажу. Так, а це буде донечкина кімната, ось такий диванчик розкладний, да, залазь.
Мама, иди сюда, я тебе иду.
Бачите, який класний. О, ну то взагалі.
Мама, я тебе иду.
Да, досить класний, такі світленькі, білі, такі прикроватна тумбочка біленька.
Мама, я тебе иду. Мама, я тебе пришла. Я тебе пришла.
Привіт, сонечко моє.
Э, Там можно запрятаться.
Так, ось дивіться, який цікавий стіл. Ми тільки що думали, це взагалі якийсь чи комод. Думала, як його відкрити.
Там можно запрятаться.
Ось так він висовується. А, досить цікаво.
Там даже можно запрятаться.
Можна, якщо він не потрібен, його складати, засовувати.
Там можно запрятаться.
А якщо треба, то висовувати.
Там можно даже запрятаться.
Запрятатися можна, Настя каже, да. Уявляєте собі, а ось там іще столешниця, тільки не знаю, боюсь її зараз трогати. Вона, мабуть, виїжджає і сюди ще стає. Ось такий видвижний столик для комп'ютера буде Вікусі там.
Это стол.
Для її таких, для навчання класний.
Мама, давай, давай, мамуша выгибать.
Ну, молодці, здорово вони так обставили все.
Мама, давай, муша выгибать.
Це всі меблі з її виставкового центру, де вона торгує меблями, мабуть, буде якось в розсрочку погашати все.
Мама, давай, муша выгибать. Мама, давай, муша выгибать. Ну давай уже, муша.
В принципі, да. Нам одразу стільки грошей, е, <laughs> не настільки ми багаті.
Давай. Ну давай, мамуша.
Вже он речі свої, бо трошку звозять сюди, скидають.
Мама, давай, муж. Мама, ну давай, муж.
Так, папка он балується, нам світло вмикає, <laughs> вимикає тут. Ось, дивіться, який ще вазончик красивий. Ух ти, білий, з ротангом, мабуть, такий плетений.
Мам,
Під якусь квітку шикарно.
прибирать мусор я буду.
Ух ти, Альона стільки всього там вдома добра ще. Сьогодні Міша з Альонкою приїдуть також якісь речі свої. Вже взуття якісь там. Те, що не потрібно їм, потім будуть все це кудись розкладати.
Это туфли. Это все туфли.
Так що ось так, потрошку вже
Туфли только. Только туфли заметил.
заперевозяться вони, потепліше, може Вікі тут не буде так холодно, бо на даний момент дуже прохолодно.
Не знаю, хочу я раздеваться.
Єдиний мінус, що вони не продумали зовсім ніякого на даний момент опалення. Тут зовсім немає його, я не знаю.
А,
Можливо, якесь уфо куплять, хоча б дитині щось таке, щоб обігріватись тут, бо а, на даний момент дуже холодно.
э,
Насті вже, що, Настенька?
жарко.
<laughs> Насті тут жарко, бо ти вдіта, роздівайся потрошку. Знімаю курточку, зараз будемо з мамочкою працювати, да?
Не бегай.
Підемо на нижній поверх і будемо працювати. Давай мені куртку, шапку.
Не бегай.
Прибирати будемо. Так, ідемо працювати. Вийшли ми з Настюнькою вже прогулятися трішки, бо там запилилися вже, занудилась маленька моя.
Это
О, квіточку мені он принесла. Дивіться, як тут гарно у нас тут в Гнатівці поля. Ну, не у нас, у Альонушки, <laughs> ми живемо в Гореничах. А взагалі Гнатівка також таке, бачите, тихе, спокійно.
дивись, де я нашла.
Да, дивіться, що Настя знайшла, такий камінчик прикольненький, да. Кажу, забираємо на своїй ділянці, робимо, так, знаєте, з, камі... з камінчиків, а, наче такий заборчик, там, де в нас будуть квітки наші висаджуватися. Ой, в мене навіть ніс <laughs> почервонів, прохолодно.
Треба вийти на сонечко. Вон, бачите, там будиночки позаду мене, так тихо, е, спокійно, тут великі такі ділянки. Також тут земля продається, але що саме цікаве, що вона не дешевша, аніж в Гореничах.
Ти.
Так само плюс-мінус дві-три тисячі доларів за одну сотку.
Привет.
Настенька, не тикай мені. Ой, трішки погуляємо.
Привет. Пашка Маши.
Вже чоловік мій закінчує, там щось встановлює він, а змішувач встановив на а, умивальник, потім ще там, де буде душ у них, там буде тропічний душ. Внизу буде лійка, а, де душкабінка, потім ще вам піднімемось, <laughs> трішки познімаю. Та? Думаємо їхати, мабуть, в А Т Б, бо, уявляєте, вчора ми скупилися на тиждень, але забули навіть про молоко. І Настя мене так відволікла ввечері, що я навіть не взяла миючий засіб для посуду. Ось так взяла <laughs> дві упаковки і десь там поклала, відволіклася і забулася. Чоловік швидко вийшов на касу, вже <laughs> тікав від нас з тележкою. Тому нема навіть чим помити посуд. Вдома вже все-все позакінчувалося. Поїдемо ще докупимо це все в А Т Б.
Мама.
Да, сонечко, ось так.
Мама.
Настя тут розгрібає ось такі різні камінці накидані.
Дивись. Дивись.
От бачите. Да, Настюш, дивись, не поцарапай свою курточку.
Та-дам.
Ого, боже мій, там ще дивись, щось стирчить з неї, да?
Я знаю.
Капець, який, бачите, кудряшечка наша.
Все можно вот сюда поставить.
Тут дорога така камінцями вислана. Це вже самі будівельники викладали, щоб тут хоч трішечки було щось схоже на дорогу.
Мам, вот это те заберем домой, чтобы можно было пить.
Менше, менше, щоб було тут бруду,
Мама, вот это заберем домой.
болота менше було.
Мама, вот это тоже.
Да, додому також забираємо. Ой, Настя, ну нам ще будуватися, да.
Да. И можно еще.
<laughs> Треба, треба нам вже збирати камінці.
Мам, дивись, как можно. Мам, дивись, как можно.
Ой, і матеріали треба для будівництва.
Мам, дивись, как можно.
Знаєте, так проаналізувала, що все-таки квартирка, то є квартирка, вона як можна вкласти гроші під а, оренду купити, але так, щоб нашою родиною великою жити, нам все одно краще би а, побудувати свій окремий будиночок, нехай навіть невеличкий, можливо, квадратів на вісімдесят, щоб у кожного була окрема своя кімнатка невелика, санвузол.
Вот так. Мам,
А, мені щось більше подобається все ж таки, знаєте, роздільний, аніж сумісний, тому що коли там дитині треба до туалету, ти там купаєшся, якось воно. А якщо жити вдвох, там втрьох, можливо, то сумісний і непогано, а так для великої родини все ж таки, що я вважаю, що окремо має бути туалет, і окремо зона, там, де буде чи ванна, чи душкабіна, а взагалі краще і те, і те, мабуть, мати, щоб там і запрати щось, в ванну поставити миску можна було би, залізти в душ.
скупнутися так швиденько. Ось, тому багато мрій, багато планів, не знаю, чи вистачить нашого життя, наших можливостей, але ми з чоловіком мріємо, <laughs> не здаємося, працюємо. Надіюсь, що все, все в нас вдасться. Ось так, будемо збиратися, підемо ще до чоловіка, піднімусь зараз нагору. Ой, покажу, який там змішувач, такий цікавий Альонки змішувач буде.
Все забираем.
А, не такий, як у нас. У нас просто він в мийці вмонтований, а в неї а, окремо мийка і наверху ось така панелька цікава зі змішувачем. Зараз вам покажу. А ось там інший будиночок, який після цього збудувався. Там навіть, я бачу, вже роблять каркас під е, забори. Ось там буде вихід прямо з квартири на свій власний дворичок. Але він такий маленький, знаєте, там лавочку поставить, ну, можливо, якийсь мангальчик а, влізе. Більш так особливо нічого туди не поставиш.
Мам, я еще нашла камень.
Ось, бачите, там такі залізні-залізні стовпчики, перегородки.
Я еще камень нашла. Я еще камень нашла.
Ось такі дворики будуть у всіх жителів а, нижніх перших поверхів.
Ты какой красивый камень нашла.
Нижнього е, поверху першого. Ось, хотіла показати вам, дивіться, яка система над умивальником буде. Ось так цікаво. Тут буде водичка текти, а ось тут буде сам змішувач, який перемикає на холодну воду та гарячу воду. Взагалі, знаєте, таку <laughs> систему таку перший раз бачу. Ну, досить цікаво. І миєчку зараз покажу вам. Так, пофарбував він також двері сьогодні. Ось, бачите, такі біленькі, красивенькі. Вже просто-просто чудовий колір. Білосніжний дверей. Це він на а, Приватбанку, коли працював, забрав ці двері. Вони хотіли їх просто навіть викидати. Уявляєте, дерев'яні двері. Їх перефарбували, вони наче як нові. Тому допомагає мій чоловік сестричці рідній. Ось так. Допомагаємо одне одному. В цьому наша сила.
В А Т Б ми дуже любимо купувати таке смачне морозивко у вафельних стаканчиках. Саша мій обожнює шоколадне, я люблю з вишнею. Ось, і їдемо додому. Ми вже вдома, забігли. Зараз покажу, що придбали в А Т Б. Настюшка захотіла ось такий м'ячик. Він коштував нам, скільки ж там, шістдесят гривень. Тато сказав, вибирай, або тобі м'ячик цей беремо, антистресик, або беремо кіндер-сюрприз. Ось, бачите, що з моїми нігтями вже всі надлущені верхівочки. Це не гель-лак. На жаль, дуже шкода мені, що так швидко не нанесеш гель-лак. Тому з наступного тижня займуся своїми нігтиками. Так, купили ми ще ось таку класну поляна купель, вода мінерально-природна, лікувальна столова. Якраз для Сашоньки, для його шлуночка взяли півтора літра. Купили суміш овочеву, ось таку люблю брати вок. Класно її тушкувати і додати до, яко, до якихось каш, або гречки, або до рисової кашки. Дуже класна така овочева суміш. Діткам на перекус купили ось таку сушку, дві упаковочки. Вже, знаєте, готуюся до того, що буду пекти пасочки. Накупила ось такі родзинки, дві упаковочки різні. Одні кишмиш, а інші якісь а, золотистий. І ось такий звичайний кишмиш, більш коричневий. І більш такі зроблю асорті такі, знаєте, перемішаю все, запарю. І будемо випікати домашні смачнющі пасочки. Купила ось такий огірок величезний. Сашунька мій все з огірочком їсть. Тільки огірки і любить, знаєте, помідори не їсть, а саме от огірочок. Взяла наше улюблене молочко нарешті, бо вчора заїхали, зовсім щось забула. Актімель ще взяла своїм маляткам. Так, Данісімо. Також ось соломочка зараз по акції в А Т Б по вісім гривень за упаковочку. А за сорок гривень, не знаю, не могла пройти повз. Дивіться, яка стілега ось таких а, цікавих метеликів на магнітику. Зроблю собі холодильник, хочу ось так всі магнітики познімати, а, а наклеїти от саме ось такі, зробити якусь м, таку картину цікаву з таких метеликів. Весняний буде у нас красивезний холодильничок. <laughs> Потім будемо з вами декорувати його. Так, і ще одна упаковочка сушки. Беру їм соломку і солону, і солодку. У мене Настя обожнює солону, Сашко любить солодку. Тому беру двох видів. Також Актімель взяла.
А, так, нарешті вже для посуду ось такий засіб. Не знаю, ніколи не використовувала ще. День у день називається. Спробую вмити посуд ним. А, двох різні авокадо та алоє взяла собі, а також зелене яблуко. Так, морозивку ще треба покласти в холодильничок також. Їхали по дорозі, з'їли, але чоловік так багатько бере, бо вони такі а, по ціні дешеві ці морозивки. І досить, в принципі, смачні їхньої фірми «Розумний вибір». Так, і набрала ось такі. Ой, мене всі <laughs> укачуть. Всі падають з рук у мене мандарини. Ось дивіться, які вони один в один, просто шикарнюні. У мене Саша дуже любить саме ось такі мандарини, тому як він ослаблений ще після хвороби. Взяла вітамінчик С, будемо їх вигодовувати. І ви знаєте, ми повернулися, він пішов гуляти на стадіон а, десь в час дня, а вже зараз тридцять п'ять хвилин на восьму. І уявляєте вже, скільки часу він там <laughs> бігає, не знаю, він дуже вибігається, мабуть, прийде, а по вечері у мене помиється і одразу спати. Вже вибігається, так вибігається. Цілий тиждень вдома сидів, ось так досить довго вже щось гуляє він у нас. Так, ще одну взяла півторачку такої класнючої води, лікувально-столова, вона досить гарно, знаєте, коли п'єш, а для шлунка, для кишківничка просто бімба. Так, що ще взяла? Настя, звичайно, випросила такі шоколадки з міньйончиком. І ще Сашуні, ось два беру. Алінка не дуже їх любить, ось такі десерти. А, з такими смачними бубочками додаєш і лопаєш. Так, все. Купилися ми. Ось так наша закупка. І ще взяла, знаєте, хуторок зараз в А Т Б по акції за сто дев'ятнадцять гривень. Ось, зазвичай я беру Дніпромлин, але він сто тридцять коштував і хуторок. Ну, спробуємо. Надіюсь, буде, буде класне борошно для моїх пасочок. А ви з якого борошна будете випікати? Напишіть в коментариках, поділіться <laughs> тим, чи готуєтесь ви до Пасхи. У нас вже є і формочки, да, Настюш, ми набрали, і посипку взяли. Настя хотіла з'їсти посипку, а я їй наказала, це тільки для пасочок, да, Настюшка? Покажемо, які у нас гарні, гарні, зараз я вам покажу. Формочки також ми купували. М-м, де ж ми їх брали? Начебто у Форі. Ось там вони такі яскраві, набагато цікавіші, ніж в А Т Б продаються. Ось такі, дивіться, які гарнюсінькі. У Форі я взяла маленькі формочки для пасочок. Одна коштує щось біля п'яти гривень. Звісно, що наче і не, не дешево. Я багато взяла, тому як буду пригощати, подружка моя <clears throat> приїде. Будемо пасочку зустрічати з нею разом.
Великодній день відзначати. Також а, сестричка мого чоловіка Альонушка з Мішою, їм також по пасочці. Я думаю, що кожному, знаєте, члену родини, їхній донечці Вікі, їм дві, і там Славік у мене, Полінка приїде. Передам для Поліночки, хай Наташа повезе мою пасочку. Дуже-дуже сподіваюся, що вона в мене вийде, тому як це буде перший раз, коли я дійсно печу паски. Я в Запоріжжі пробувала, але а, якось, коли ми придбали вже там після ремонту нову гарну духову шафу, у мене ще там жодного разу, я, знаєте, не робила цього. Постійно ми десь щось купували, бо бігом галопом, у мене Настюшка була маленькою, знаєте, як з малою дитиною важко, мені здається, треба чи то рано вставати. Я взагалі а, сова по своєму типу, <laughs> я, мені важко прокинутися зранку, так, я можу, але я от люблю поспати зраночку, так до дев'ятої, до десятої, коли діти в садок, то ну, доводиться мені всім вставати. Для мене це каторга, бо я, бо я сова, знаєте, я пізно люблю лягати спати і також пізно прокидатися. Все ж таки спати <laughs> люблю більше. От, зранку. Так, така у мене формочка, ще я взяла, дійсно, що і в А Т Б я такі от прикупляла собі, там вони набагато дешевше, до речі, дві гривні, бачите, вона більша. А ось ця за те, що вона така кольорова, бачите, гарна-гарна з зайчиками. Ну, думаю, на подаруночок просто хотіла щось таке яскравіше вибрати а, формочку. Так, і ось така, дивіться, яка класна. Тут її небагато, всього у мене скільки? п'ять, а, ні, чотири, всього чотири форми, але тут такий красивий вірш на, написаний. Зараз вам його зачитаю. Це також такі величенькі пасочки. Мені здається, що я буду замісювати, мабуть, не знаю, хоча, а, можливо, одного замісу мені вистачить, дивлячись, який рецепт я оберу, тому що рецептів дуже багато. Хочу обрати такий, щоб дійсно надійний, класний, перевірений. У мене бабусін є такий, знаєте, рецепт, потім в шортс відео красиво все зніму, а змонтую і побачите, які в мене вийдуть паски. Надіюсь, що по бабусиному рецепту у мене вийдуть найсмачніші пасочки. Так, і вам прочитаю наостанок вірш, який на цій формочці написаний. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не згине. Відомої Лесі Українки вірш. Такий, знаєте, щемливий, класний. Також я гадаю, що якщо в мене вийдуть вони гарні, ці пасочки, я а, комусь м, з рідних також презентую. Або разом ось так от е, після посвяти ми розріжемо разом Ось так, да, дуже щемливі, тим більше такі, знаєте, слова Лесі Українки, які, мабуть, завжди в кожен вік вони актуальні. Тим більше зараз, в наш вік, коли багато нас, українців, просто розкидано по світу. Сьогодні з бабусечкою своєю Клавою спілкувалася, що а, настільки розкидала нас троюрідних, двоюрідних моїх сестер по всьому світові просто. І в Польщі, і у Франції, де тільки вони не живуть з діточками, знаєте, так важко це все усвідомлювати, що настільки багато-багато українців виїхало за кордон, і вони не знають, куди їм повертатися. Сестричка троюрідна, там постійні обстріли в Запорізькій області, де їх будинок. Тому вони не будуть туди повертатися, переїхали наразі в Львов, повернулися, бо, знаєте, не кожен витримає тої Європи, я вам так скажу. Ми також в Португалії прожили дев'ять місяців, чоловік уже просто був, знаєте, на такому емоційному е, зношенні, він...
Бабочки. Мама, я открываю бабочки.
Да, добре, відкривай десь, ж будемо декорувати з тобою холодильничок. Настільки, знаєте, він а, був вже втомлений від того, що ти не господар на своїй землі, тому що е, досить інший світ, е, до якого ми не були взагалі налаштовані. Я не знаю, ми так, знаєте, виїхали, тому що всі виїжджали, мабуть, ось такий острах за те, що тут не буде роботи в Україні, острах за те, що буде з нашими дітками, тому що Маріуполь від Запоріжжя не так далеко, а коли почалась війна, там просто а, такі страшезні кадри ми дивилися по новинам. Тому ось так ми також виїхали, як і всі, і бачу багато-багато українців, вони не можуть звикнути себе, життя, звикнутися в Європі. Тим більше ті люди, які не хотіли того переїзду. Коли ти вже сплановуєш це все, заплановано в тебе, коли ти того хочеш і до того а, прагнеш, тоді так. Тоді такий переїзд, це усвідомлений, він а, спланований, ну, досить налаштовує, да, людину так, щоб вона приїжджала в Європу. А якщо ось так, ми як біженці поїхали, ми усвідомили, що ми хочемо жити лише тут, лише в Україні.
Мама, а зачем эти квадратики?
Ось так, да, Настюшенька?
А зачем эти квадратики?
Тут нашим діткам набагато ліпше, вони себе краще почувають серед своїх дітей, свою мову чують, знаєте, а свій менталітет елементарно також.
Ура! Ура!
Тому ми ось так прийняли таке рішення для себе. Іноді, коли, знаєте, іде обстріл масований, там шахедами в Київській області, ще щось, там балістика летить, то я себе картаю іноді, знаєте, за те, що я привезла дітей знову в війну, ось це все.
Ура!
Такий острах всередині тебе, але коли все вчухає, ти зрозумієш, що найкращої землі ніде на світі немає, окрім своєї рідної, там, де ти народився, де живуть твої родичі, знайомі, твої друзі, твої просто щирі, класні люди, українці.
Мама! Ура! Так красиво! Мама, красиво?
Ось так. <laughs> Трішки за... Да, дуже красиво. Зараз ми здекоруємо холодильничок і вам покажемо, або допис створимо такий, там, де будуть такі розміщені фотографії.
Все, дякую вам, мої хороші, за увагу, що залишаєтесь зі мною, що переглядаєте. Для мене це дуже-дуже цінно. Хто ще не вагається підписуватись на мій канал чи ні, то я вам скажу одразу, не вагайтеся, буде багато і, і гумору на каналі, і просто класнючих рецептів таких, знаєте, звичайних, домашніх. Я доношу все так, як я готую, максимально розбірливо кожний рецептик, і все ви будете і самі мати змогу готувати те ж саме вдома.
Бабочка прилетела.
Тому, будь ласка, підписуйтесь, підтримайте мене вподобаєчками, своїми коментарями, будемо спілкуватися. Я дуже люблю, коли мені щось пишуть, а зворотній зв'язок від мене сто відсотків буде на будь-який коментар. <laughs> Я даю свою відповідь. Тому ось так, мої хороші, до зустрічі тоді у нових наших сімейних відео. Всім па-па!
Пока.
Пока!